Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Коли Ісус стояв один раз біля Генезаретського озера, побачив два човни з розстроєними рибаками. Бо приплили вони, цілу ніч трудилися, нічого не зловили. Неудачний був їхній улов. А на березі стоять люди, які прийшли по рибу. І учні відчувають себе такими, знаєте, ну, по-перше, їм невдобно, бо люди чекають, а, а нема що, нічого нема що продати. По-друге, нічого не зможуть заробити. І, знаєте, от іменно в цей час, іменно в цей час Ісус є тут. Одні чекають на рибу, другі чекають на заробіток. І не вийшло ні тим, ні тим. І тоді Христос приходить, стає в човен, бо так і так всі дивилися на ті човни, бо щось там буде з того човна, ні? Заходить в човен і починає навчати. Дає їм іншу поживу, душевну, духовну, Божу. Та пожива, яка може їх наситити. Не тільки та, що наїстися риби, як тваринка, знаєте, поїсти, поспати, побігати, поїсти, поспати, побігати. Говориться про людину, яка є над усім творінням Господар. І Господь Бог закладає і наповнює ту порожнечу, яка є важною, але не хоче відпустити людей без того, за чим вони прийшли. Каже до Петра, відпливай трошки далі, закидай сіті. І Петро каже, Господи, я тебе прошу, цілу ніч ми трудилися. Нема риби, відійшла вона, немає, але на Твоє слово закину. І от часом, коли ми звертаємося до Бога, часом, навіть усупереч логіки, треба сказати, добре, Господи, добре, я згідний, я буду молитися.
Я буду чекати, що ти вирішиш моє питання. Навіть якщо воно нелогічне. Як Петро каже, ну, наставнику, ну ми цілу ніч трудилися. Ну. Ти рахуєш, що ми не здалі рибаки? Ми виросли в море. Але добре, на твоє слово закину. І витягають таку купу риби, що самі їм в човен не влазить. Кличуть ще колегів, ходіть сюди, поможете. Це для нас є, знаєте, чим важливо? Що коли ви приходите до церкви, послухати Слово Боже, отой перший етап, який Ісус Христос зробив на Генезарецькому озері, перший етап – це Він проповідував. І коли ви приходите до церкви, послухати Євангеліє, послухати проповідь, відбути службу Божу, Господь Бог каже, крім того, що я вам дам слово, я ще дам вам то, за чим ви прийшли. Кожен із вас за чимось прийшов сьогодні. А хтось просто прийшов, бо неділя. Але кожен із вас має якусь потребу, якісь нерозв'язані питання. Хтось хворий, хтось виздоровлює вже, комусь зробили операцію і йде процес восстановлення. Когось діти пішли до школи, перший клас, когось пішли вже в останній, вже будуть закінчувати, когось студенти, а хтось за себе прийшов попросити: Господи, боюся я трохи, переживаю, дай мені відваги, дай мені сили. І кожен з чимось приходить. Навіть якщо він Бога про то не просить, зверніть увагу, ні люди, ні рибаки, учні Христові не просили його: Господи, дай нам риби, бо люди там чекають. Не просили. Але Господь дає те, за чим вони прийшли. І щоб ви знали, коли ви приходите до Господа, Бог дасть вам те, за чим ви прийшли. Ви прийшли на молитву помолитися, але з кожними нашими життєйськими проблемами Бог знає ті проблеми. І Він прийде і дасть вам те, за чим ви прийшли, те, що ви найбільше потребуєте. Бо це є дуже важно, щоб людина, яка приходить до Бога, назад ішла не голоруч, але назад ішла з тим, що вона найбільше в своєму житті потребує. Жах, каже, великий огорнув всіх, що були від тої ловитви риби.
І так же само і ті, і Яків, і Іван, сини Зеведея. Зверніть увагу, і Якова, і Івана – це ті, яких він потім всюди з собою брав. Не всіх брав, на преображення не всіх брав, на воскресіння дочки Яїра, Петра, Якова і Івана. Чи через те, що вони були свідками більшості чудес? Не знаю. Чи може через те, що вони сприймали Ісуса по-особливому? Напевно. Навіть Петро, розумієте, він засвідчує про таке нелогічне питання. Він каже: Господи, цілу ніч ми трудилися, а ти мені сьогодні, а ти кажеш мені, іди там у сіті закидай. Але на твоє слово закину. Є такі речі, які ви собі не раз думаєте, що ну, все, тут уже виходу нема. Нічого не вийде з цього всього. І тому кажу вам, моліться до Господа, бо Він є милосердний. А тепер дивіться, як ми молимося. Ви собі думаєте, що якщо ви молитеся, то Бог має змінити свої плани. Ну, наприклад, є в мене якась ситуація, і я молюся: Господи Боже, поможи мені. І Бог такий: ну ладно, добре, я зміню свої плани, я трошки це перекладу і буде тобі отак. Не так молитва працює. Молитва працює так, щоб мої плани співпали з Божими. У Бога є генеральний план. І ми десь від того плану часто відхиляємося. І наша молитва робить так, щоб мої бажання відповідали Божим планам. Мої потреби відповідали Божому плану. Не щоб я своєю молитвою міняв Божий план. Бог взяв і передумав. Як ми кажемо, о, людина захворіла, то Бог покарав за гріхи, а потім я молюся: Господи Боже, дай їй здоров'я. І Бог такий: та ладно, добре, я передумав. Все, я міняю свій план. Не так. Не так. Ми молимося, щоб наші потреби співпали з Божими планами. І часом достатньо один раз Отче наш і один раз Богородиця Діво.
А часом треба три рази сказати. А часом десять. Вервичку, не одну, дев'ятницю. Походити якийсь час до церкви, акафист почитати сорок днів до Всецариці. Кожному по-різному. Поки молитва тебе перемінить так, щоб твоє життя відповідало Божим планам. Коли прийде якесь розуміння, і ми станемо милосердними. Кому треба простити, простимо. Кого треба порадити, порадимо. Кого треба підтримати, підтримаємо. Це робить молитва зі мною, з тим, хто молиться. Святий Августин казав, чим більше я молюся, тим більше я хочу молитися. Чому? Це не то, що привичка приходить, а тому, що через молитву моє життя відповідає Божим планам. І людина, перебуваючи в Божих планах, відчуває себе щасливою. І вона хоче молитися. І коли я не хочу молитися, це найбільша нагода задуматися, що треба молитися. Коли мені вже надоїло, це сигнал, що треба починати заново. Якщо молитва перестає приносити радість, ти стратив можливість молитви, ти втратив отой нагоду, щоб твої, твоє життя відповідало Божим планам. Тому Христос на початку бере і каже їм Слово, щоб Слово Боже, так воно наповнене було повнотою Божої благодаті, змінило тих людей. І вони, ті, що прийшли по рибу, вони почули Слово, і воно було таке важне, що вони на якийсь час забули про рибу. Забули, за чим прийшли. І ми часом перебуваємо у церкві, і через якусь молитву, через якусь, якийсь спів чи щось інше, ми забуваємо про всі свої проблеми. А це якраз є той етап переломний, від якого починається другий етап – наповнення вас тим, чого вам не вистачає. Тому цей особливий спосіб, який ми не один раз читаємо, і ви вже не один раз чули про цю рибалку, про цю риболовлю, про ці сіті, рвалися і так далі. Чули, але хочу, щоб цей раз ви звернули увагу іменно, іменно на це, що кажу вам, ділюся з вами.
Щоб той, хто приходить до Бога, шукає Бога, назад не піде пустий. Назад не піде ні з чим, а Господь Бог наповнить вас завжди. Тому користайте при кожній нагоді. Відчуваєте якусь проблему, якусь потребу, біжіть до церкви. Просто побудьте з Богом, бо назад підете іншими. Назад Бог вас перемінить і дасть вам те, що вам не вистачає, і забере те, що вам заважає. І часом ми впираємося, ми не хочемо то відпускати, віддати, то, що нам заважає. Але іменно у той спосіб, що Господь Бог хоче мене зробити щасливим, часом щось забирає. І ми шкодуємо, плачемо, бо втратили щось, гроші втратив, ще щось втратив. Але Господь Бог забирає, щоб твоє життя трохи змінити, бо іменно через цю втрату в тобі щось має змінитися. Не бійтеся мінятися, бо якщо будете мінятися, будете відповідати Божим планам. Якщо будете молитися, ваші життєві, ваше життя буде приближатися і відповідати Божим задумам. Моліться і працюйте. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!